Опанувати професію і стати частинкою великого колективу атомників. Упродовж 40 років професійно-технічне училище Рівненської АЕС готує кадри для атомного підприємства. Тисячі випускників закладу отримали тут путівку у бажану професію. Роман Корбут – майбутній слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Навчається на третьому курсі. Професію обрав усвідомлено, дослухався до порад батька-атомника.
Спочатку хотів на сварщика, думав, але тато порозказував, ну, більш зацікавленість появилась до професії слюсаря.
Наразі у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС навчаються 164 здобувачі освіти. Учні опановують фах слюсаря з ремонту реакторно-турбінного устаткування, слюсаря з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції, електрослюсаря, електрогазозварника, слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Перших учнів технічне училище номер 2, як воно тоді називалося, зустріло у 1982 році. Тут навчалися спеціалісти робітничих професій, які найперше були затребувані в будівельній галузі.
Станція будувалася і потрібні були робітники, які саме будували об'єкт. А вже з часом почали в ліцензію додаватися професії енергетичного спрямування, тобто професії, які обслуговували обладнання РАЕС або ремонтували його.
У грудні 1995-го було прийнято рішення перевести навчальний заклад до сфери управління Держкоматом, і він був переданий на баланс Рівненської АЕС. Розпочався новий виток історії. Училище перейшло у статус підрозділу РАЕС. Свого часу мудре і далекоглядне рішення, адже досі це єдиний навчальний заклад в країні, що функціонує у складі атомної електростанції.
Враховуючи моніторинг управління кадрів, які професії необхідні для нашого підприємства, щороку в плані набору ми змінюємо план набір, пристосовуємося до потреб підприємства і, я думаю, що задовільняємо потреби Рівненської АЕС у кваліфікованих робітниках.
Окрім первинної підготовки, у професійно-технічному училищі атомники опановують суміжні професії, затребувані на виробництві, як то стропальник, ліфтер, машиніст компресорних установок. А це щороку понад 2,5 тисячі працівників підприємства.
Спеціальне навчання з питань охорони праці. Наприклад, це роботи на висоті, роботи в замкнених просторах, там земляні роботи. І згідно вимог охорони праці працівник повинен пройти підготовку, навчання і перевірку знань. Робітники проходять це щорічно.
Теорію вихованці училища підкріплюють практичними навичками. У виробничих майстернях є необхідне верстатне обладнання, інструменти та робочі місця.
Коли йдуть навчатися у вищий навчальний заклад, ось, то Також ці знання, що вони тут отримують, їм полегшує навчання вже в вищому навчальному закладі.
Першокурсник Ілля Ромас вважає навчання у ПТУ РАЕС престижним. Він опановує спеціальність слюсаря із вентсистем. Переконаний, через глобальні зміни клімату його професія є перспективною.
Робота зараз актуальна на даний час. І сам процес на виробничому навчанні дуже цікавий.
Вихованці училища мають унікальну нагоду пройнятися корпоративним духом колективу атомників, долучаються до спільних соціальних і благодійних проєктів. Багатьох до обрання професії надихнула ядерна школа РАЕС.
Набагато зацікавленість зростає після того, як відвідуєш ядерну школу. Тебе знайомлять дуже багато з яким обладнанням, ну, клас.
Для мене працювати на атомній електростанції – це престиж, так би мовити, тому що я завжди був зацікавлений в атомній галузі.
В кінцевому результаті отримати і кваліфікованого, і вихованого працівника, який буде дисциплінованим, адже наш енергетичний об'єкт – це є стратегічний об'єкт, який вимагає цього і ставить перед нами певні такі завдання, серйозні завдання.
6,5 тисяч випускників училища знайшли своє місце в житті. Колектив упорався і з викликами, що постали у період пандемії та воєнного стану. Попри складнощі, заклад продовжує повноцінно працювати, готуючи необхідні кадри для Рівненської АЕС.
Уявити, що в років 5-10 тому ми вживали такі терміни, як онлайн-нарада, онлайн-консультація, онлайн-конференція, е-контент, інтернет-ресурси, веб-платформи і так далі. Тоді ми цього навіть уявити не могли, що ми зараз будемо ці слова вживати і не уявляємо собі, як без них жити.
Щороку випускники професійно-технічного училища РАЕС поповнюють колектив атомників, а це найкращий доказ професіоналізму наставників. Успішно опанована професія – запорука майбутнього добробуту.
Привітати, перш за все, працівників професійно-технічного училища з 40-річним ювілеєм, побажати колективу нашого закладу під мирним небом здійснювати підготовку кваліфікованих робітників для потреб нашого підприємства і для процвітання взагалі енергетичної галузі України. Ну а крім того, здобувачам освіти, мабуть, ще й наснаги і наполегливості в опануванні професії, які вони обрали.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».